Вітання, друзі! Сьогодні говоримо на тему, чому ваші ліди не доходять до угоди. Ми розглянемо основні причини та способи вирішення цієї проблеми. В кожному бізнесі від залучення потенційного клієнта до підписання угоди проходить чимало етапів. Проте трапляється таке, що навіть за наявності великої кількості лідів вони не доходять до фінального рішення. Це створює значну проблему для бізнесу, тобто витрачається час, ресурс та, звісно ж, знижується загальна ефективність продажів. В сьогоднішньому блозі ми розберемо ключові причини, чому це відбувається, та запропонуємо практичні рішення. Ми розглянемо в форматі проблема, приклад, рішення. Почнімо з першого. Неправильне визначення потреб клієнта. Багато підприємців намагаються продати свій товар чи послугу, не розуміючи, чого саме потребує їхній клієнт. Як приклад, тут можна описати наступну ситуацію. Кав'ярня пропонує дорогі авторські напої людям, які щодня заходять за звичайною фільтр-кавою. В результаті клієнти не зацікавлені в просунутих пропозиціях і йдуть до конкурентів, де отримують те, що справді їм потрібно. Рішення тут насправді просте. Варто спілкуватися з клієнтами, запитувати в них про їхні вподобання та отримувати зворотній зв'язок. Варто, звісно ж, також вивчати статистику продажів, щоб розуміти, які товари чи послуги користуються найбільшим попитом, і запропонувати різноманітність продуктів, які адаптовані до різних категорій ваших клієнтів. Існує також проблема нечіткого процесу роботи із заявками. Наприклад, коли компанія не має структурованого процесу роботи із лідами, клієнти можуть губитися або чекати відповіді занадто довго. До прикладу, можемо розглянути ситуацію, коли майстерня з ремонту побутової техніки отримує кілька заявок на день, але записує їх в блокнот. Відповідно, в результаті менеджери забувають передзвонити одному з клієнтів, і той звертається до іншого майстра. Рішення тут також насправді є, воно також досить просте. Варто для початку спробувати використовувати прості інструменти обліку заявок, такі як Google Sheets чи безкоштовні CRM-системи, і також встановити чіткі терміни для відповіді на запити клієнтів. До прикладу, до 15 хвилин після отримання заявки. Також важливо делегувати частину задач, наприклад, автоматичний запис таким інструментом, як чат-боти чи онлайн-форма. Ще однією проблемою є відсутність ефективного подальшого контакту з клієнтом. Наприклад, навіть зацікавлений клієнт може забути про ваш товар чи послугу, якщо ви не нагадаєте йому про себе. Знову ж таки, можна тут розглянути варіант, коли кондитерська отримує попереднє замовлення, скажімо, на торт на день народження, але клієнт не підтверджує це замовлення. Через тиждень, коли менеджер нарешті телефонує, клієнт вже замовив торт в іншому місці. Рішенням тут також є налаштування якихось автоматичних нагадувань клієнтам про необхідність підтвердити замовлення, і, відповідно, також можна впровадити систему follow-up дзвінків чи листів, щоб залишатися на зв'язку з вашими клієнтами. Варто також використовувати соціальні мережі для ненав'язливого нагадування про ваш бренд. Звісно, також існує ще момент із завищеними очікуваннями ваших клієнтів. Це проблема, коли клієнт отримує завищені обіцянки, а послуга чи продукт вони не відповідають їхнім очікуванням, і це призводить до розчарування та втрати довіри. Як приклад, можна розглянути ситуацію, коли салон краси рекламує послугу ламінування вій, і саме подаючи це як ідеальний спосіб зробити погляд виразним без макіяжу, але клієнти по факту отримують ефект, що не відповідає фото в рекламі. Відповідно, вони не повернуться і залишать негативні відгуки саме про цей салон краси. Рішенням тут буде лише те, що варто бути чесними в своїх рекламних обіцянках. Варто демонструвати лише реальні приклади результатів послуг чи використання продуктів. І коли ваші клієнти розчаровані, варто запропонувати все ж таки їм компенсацію чи знижку на наступну покупку. Ще однією проблемою є недостатня мотивація персоналу. Коли співробітники не зацікавлені у досягненні результатів, це значно відображається на загальній ефективності, на загальних показниках кожної справи, кожного бізнесу. Відповідно, як приклад, можна навести ситуацію, коли офіціант в ресторані не рекомендує клієнтам популярні страви чи додаткові напої, оскільки йому байдуже взагалі на рівень продажів в цьому закладі. Тоді клієнти просто замовляють найдешевші позиції, які є в меню. Рішенням тут може бути введення системи бонусів для співробітників за досягнення певних цілей. До прикладу, стандартне, всім знайоме відсоток від продажів. Варто також проводити тренінги, які допоможуть розвивати навички продажів у ваших співробітників. Необхідно також створювати доброзичливу робочу атмосферу, щоб ваші співробітники відчували підтримку і, звісно, мотивацію. І ми виділяємо основною також ще однією важливою проблемою, таку як відсутність чіткого позиціювання. Ваші клієнти, вони можуть не розуміти, чому вони мають обрати саме вас, коли ви не виділяєтесь серед ваших конкурентів. До прикладу, квітковий магазин пропонує звичайні букети, як і десятки інших магазинів в місті. Клієнти обирають в конкурентів, тому що в них нижчі ціни, бо не бачать інших якихось переваг. Як рішення, тут можна сформувати унікальну торгову пропозицію УТП, яка виділяє ваш бізнес серед інших. Звісно, варто використовувати соціальні мережі для демонстрації вашої унікальності, там, не знаю, незвичайне пакування чи персоналізація букетів.
І, відповідно, варто запропонувати додаткову цінність, як от, ну, скажімо, безкоштовна доставка чи знижка для постійних клієнтів. Замість висновків хочеться сказати, що ліди не доходять до угоди з різних причин. Від неправильного визначення потреб клієнтів до організаційних помилок безпосередньо в роботі бізнес-процесах. Тобто важливо системно аналізувати власну роботу, виявляти слабкі місця та впроваджувати, звісно ж, зміни. Правильне позиціювання, ефективний процес обробки заявок і увага до ваших клієнтів, вони допоможуть вашій компанії не лише підвищити продажі, а й сформувати справді лояльну до вашої компанії базу клієнтів. Коли ви бажаєте оптимізувати свої продажі, наша команда, команда Brutal Marketing, допоможе вам розробити рішення, що справді спрацюють. Повірте, ми в цьому впевнені. Тож звертайтесь за консультацією, і ми разом з вами знайдемо найкращий шлях до успіху. Переходьте на сайт, залишайте ваші дані в формі, і ми з вами як можна скоріше зв'яжемось. Коли маєте запитання, можете їх також нам залишати в коментарях під цим відео. Підписуйтесь і до скорої зустрічі!
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.